Ну і першим хай би Соловйов, бо в нього азвірін протермінований, тому виглядає так пародійно, що навіть слину часом підтерти хочеться дідові. Що той Соловйов дає відповідь Трампу, дістав шкалу вимірювання відсотків Путіна. Е, з Путіна дістав і вставив її, нікуди не вставив, а просто розмахує тепер тою шкалою просто перед собою.
А на сколько процентов поверит Трамп, если скажет, что мы сотрем к чертовой матери Америку? На сколько процентов поверит Трамп, когда поймет, что два Посейдона, сработавших с разных сторон североамериканского континента, приводят к образованию радиоактивного цунами, которое создает навеки пролив имени товарища Сталина? А насколько поймет и поверит товарищ Трамп, когда осознает, что наши подводные лодки определенной серии оснащены достаточно мощным оружием, чтобы никакой, еще и близко не построенный защитный элемент, золотой купол, бриллиантовый, говеный, какой угодно, мог защитить Америку от удара воздействия?
М? Як там Америка вкрилась пупирками від страху? А мала б, бо бачите, що росіянці зі своїми улюбленими міністрами із золотими акціями в зубах роблять. Один бабах і все. Пока.